Добрий день, шановні пані! Вас вітає Олександр Бойко. Тема мого виступу – людина, яка не читає книг, не має переваг перед людиною, яка не вміє їх читати. Звичайно, я міг би почати з того, що наш цифровий і надпрогресивний світ призвів до того, що Хомо поскидав зі стін усі картини, закинув за шафу бабусині книги, а том Мольєра тепер слугує підпіркою для пластикового столу, за яким він сидить і грає на комп'ютері. Але, мої шановні пані, ви б тут же мені заперечили і сказали, що в сучасному світі також є ті, хто не сидить, як Хомо, а щодня читає і якби розвивається. І я погоджусь з вами, так, обов'язково є. Я щодня бачу цих хомо, обіймаючих книгу в метро, в парку та інших місцях перебування люду. Безсумнівно, усі вони читають. Але мені найбільш цікаво, чи розуміють. Коли я поставив питання Хомо, який читав роман Вільяма Голдінга «Володар мух», чи розуміє він суть цієї книги, то відповідь почув, що твір розповідає про людину та її схильність до насильства. Воно то так, але ж справжньою думкою, яку хотів донести автор цьому Хомо, є та, що коли в суспільстві зникають правила, соціальна система з гуркотом падає ниць. Я нагадую, що суть книги – донести читачеві авторську думку і наповнити його нею. А якщо думка не донесена, тоді книга була прочитана дарма. Виходить, не розуміти книгу буде дорівнювати не читати її. Мені відразу згадується Дон Кіхот, який доволі суб'єктивно інтерпретує романи, захоплюється ними і відтоді опиняється у вигаданому світі, ворожому до нього. Я часто, спілкуючись з однолітками, звертаю увагу, як деякі вихваляються прочитаними книгами. Але наочно видно, що по-справжньому інтелектуально вони ніяк від них не підживлюються. Отже, кількості прочитаних хомо книг не завжди відповідає якість усвідомлення цих книг. А тому читання без усвідомлення – це як бажання надіслати ультиматум шатровому вітряку. Завершуючи свій виступ, хочу процитувати англійського письменника Джозефа Аддісона. Читання для розуму – те саме, що й фізичні вправи для тіла. Від себе лише додам, що читання з розумом – те саме, що й здоровий спосіб життя. Дякую за увагу.